Російському народу, як все-таки спільноті людей, я побажав би спокою, тому що ця держава вже століттями не може знайти спокою. Постійні війни, постійні завоювання, постійна образа на когось. Вона ментально руйнує, опускає вниз і позбавляє перспектив цих людей насправді. Тому що світ міняється, в тому світі, який зараз народжується, їм місця немає. Тобто знайти своє місце можна лише переставши бути агресором, переставши бути, скажімо так, тією спільнотою, яка шукає постійно ворога. Навіть якщо цей ворог не буквальний, то як мінімум ворог стереотипний постійно повинен бути. Навіщо шукати ворога? Я розумію, що концепція державного управління не передбачає державну концепцію, коли немає ворога. Але вони нехай спробують. Нехай спробують. Нехай знайдуть собі друзів. Навіщо жити в світі, коли в тебе є вороги, раби, а немає друзів? Знайдіть собі друзів. Ну, не в Північній Кореї. В Північній Кореї друзів шукати це, ну, трошечки несучасно. От. Хоча б один нехай друг в Росії з'явиться. Немає їх. Тимчасові союзники є, друзів немає. Ми зараз на нашому історичному етапі маємо друзів. Грузія, Прибалтика, Польща, незважаючи на складний історичний період між нами, Польща зараз є нашим другом. Канада наш друг. Та багато насправді таких держав. Чому ми маємо друзів, а Росія друзів не має? Маючи друзів таких як Венесуела, Куба або Корея, це друзі по нещастю. А ви знайдіть друзів по щастю. Намагайтесь це зробити. Навіщо так жити?